Слова вдячності вашому колективу, такому прекрасному, і учню сьомого класу цієї школи.
Рятувальники вручають Тимофію грамоту, вогнегасник та шолом. Так хочуть віддячити за допомогу, яку тринадцятирічний хлопець надав біля зруйнованого ракетою будинку.
В той день я, як звичайна людина, поїхав кататися на велосипеді, відпочивати. І в той момент, коли повертався додому, я був п'ятсот метрів від того будинку, і при мені в будинок влучила ракета. Люди кричали, особливо більш всього вразило то, що, те, що дуже сильно люди кричали під завалами. Це було дуже страшно.
Тимофій кинувся до будинку, допомагав поліцейським не пускати людей до місця прильоту та забороняв фотографувати. У цей момент хлопцю намагалася додзвонитися мама.
Связи не было. У нас обычно, когда сирена, часто пропадает связь. Два часа я не знаю, где он. Потом я поняла, что он где-то там.
У той час на місце трагедії прибули перші машини рятувальників.
До мене підходить жінка в сльозах і е, плаче, то, що в неї син жив на другому поверсі е, ем, в будинку. Е, я передав це пожежним. Ще був такий випадок, там у мужчини було все обличчя в крові. Е, я підійшов, запитав, чи потрібна допомога. Він сказав так, я його відвів до медичної допомоги.
Коли приїхали волонтери, Тимофій став разом з ними розвантажувати їжу та воду. Наступного дня хлопець уже готував для травмованих поліцейських та рятувальників.
Ми своїм під'їздом збирали кошти, купували дизель для генераторів та енергетики та їжу.
Хлопець разом з мамою приходив на місце трагедії три дні поспіль, поки тривала пошуково-рятувальна операція.
Разом з другими волонтерами підносив чай, показував дорогу другим волонтерам, де, коли, куди можна було пройти. Стало зле, одному чоловіку стало там зле, він підскочив до поліції, поліція визвала швидку, швидка приїхала, забрала цього чоловіка.
А Тимофій після пережитого думає над тим, щоб у майбутньому стати рятувальником. Софія Москаленко, Анастасія Трошина, Валерія Поцілуйко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.